Слухай, наливай чай і сідай зручніше, бо я тобі зараз розкажу таку штуку. Знаєш, я вчора читала, що тридцять відсотків людей на планеті панічно бояться павуків. І подумай тільки, павучок розміром з горошину, а ми, дорослі тітки, як побачимо, аж на стіл стрибаємо. От сижу я на кухні, попиваю каву, а тут бац, з кута вилазить отакенний павучок. Я як заверещу, чашку ледь не розбила, а потім думаю, що це за дурість? Він же менший за мою нігтю. Але виявляється, що це не дурість, а наша генетична пам'ять. Уяви собі, мільйони років тому наші прапрапрабабусі жили в печерах. І там були павуки отруйні, великі, справді небезпечні. Ті наші предки, що боялися павуків, виживали. А хто не боявся, ну, скажімо так, не передали свої гени нащадкам. І ось тепер ми носимо в собі цей древній страх. Мозок наш каже: «Стоп, павук, небезпека». А розум розуміє, що це маячня. А знаєш, що найцікавіше? Жінки в чотири рази частіше бояться павуків за чоловіків. Моя подруга Оксана взагалі істерику влаштовує, як побачить, а її чоловік спокійно бере склянку, накриває павука і виносить. Вона на нього дивиться, як на супергероя. Можливо, це тому, що в давнину жінки частіше збирали ягоди, коріння біля печер, де жили павуки, доводилося бути обережнішими, а чоловіки полювали на відкритих просторах. Але найбільш кумедне – павуки насправді наші друзі. Один павучок за рік з'їдає до тисячі комарів та мух. Уяви, скільки б нас кусало влітку без них. Я тепер думаю, може, не треба їх вигонити, а подякувати? І ще прикол. В Японії павуків вважають символом удачі, а в деяких країнах Африки їх взагалі їдять, кажуть, смачно дуже. Я, звісно, не ризикну спробувати, але цікаво ж. А от найзаспокійливіша новина. З сорока п'яти тисяч видів павуків на планеті тільки близько тридцяти можуть нашкодити людині. Решта абсолютно безпечні. Тобто наш домашній павучок, який живе в кутку, не тільки нешкідливий, а ще й корисний. Психологи кажуть, що подолати страх можна поступово. Спочатку дивитися картинки, потім відео, потім наживо. Але, чесно кажучи, я поки що на стадії картинок застрягла. Тож наступного разу, як побачиш павука, згадай, він більше тебе боїться, і він твій маленький помічник у боротьбі з комарами. Хоча я все одно буду кричати, але хоча б знатиму чому.